Про наші енергетичні батончики вже чули багато хто. Значить, ми щонеділі робимо відправку у різні напрямки, і наші вчителі, от організатори цього процесу, це Олена Васильівна, Оксана Валерівна, вони щотижня знаходять час для того, щоб зробити хлопцям енергетичні батончики. За один раз виходить десь приблизно в середньому 100 штук. Можна було б і більше, але наші можливості чисто технічно нам не дозволяють. Матеріал, який ми використовуємо для цих батончиків, частково закупляємо, а частково нам допомагають наші односельці. Як бачите, ми вже налагодили процес сушки. Олександр Григорович нам виділив свою особисту сушарку, і ми сушимо різні види фруктів та овочів. Це і груші, і яблука, і дині, і гарбуз. В принципі, нам багато чого приносять і наші односельці. Це і льон, і вівсяні пластівці, з яких ми робимо потім борошно. Дякуємо нашим односельцям і жителям громади, які нам меду дали, тому що дуже багато на виготовлення батончиків іде меду. Ну, багато чого і докупляємо. З минулого року наші вчителі та жителі нашого села активно почали в'язати хлопцям шкарпетки, рукавиці для того, щоб їх зігріти. В цьому році ми продовжуємо цю діяльність, але ми і освоїмо інші види діяльності.
А нитки де ви берете?
Розпускаємо.
Із старих речей.
Да.
Тих, що вам приносять, чи?
І купуємо, да. А в цьому році наші дівчатка освоїли новий вид діяльності. Вони ось так плетуть і оздоблюють кавери для наших хлопців, щоб їх було непомітно у зелених і не дуже зелених насадженнях. Ну, у нас не всі, звичайно, володіють в'язанням крючком, тому Галина Миколаївна, Лілія Олександрівна, Наталя Володимирівна, вони плетуть основу, а всі інші, хто не задіяний в якійсь іншій роботі, їх оздоблюють. Також нам допомагають і жіночки із села Мусійовки, які також сидять вдома на пенсії і також допомагають нам їх оздоблювати. Бо Ні, основу плетуть наші вчительки, а от оздоблюють і наші, і просто наші жителі.
І вчителі... плести основу, так?
Наші незамінні хлопці Вова Ярига та Вова Михайлюк розробили такий станок для покращення, пришвидшення роботи дівчат, які плетуть маскувальні сітки. І от таким чином швидко, якісно нарізаються полоси для плетіння. Вони є різних розмірів, є на 5 см, є на 4. От. Таким чином, буквально за декілька хвилин можна розрізати один такий рулон. Раніше це витрачалося дуже багато часу, щоб його розрізати вручну. Нам дуже багато парафінових свічок якісних надіслали наші друзі з Німеччини. І ми придумали такі станочки для того, щоб швидше також скручувати папір, заповнювати банки, які нам також допомагали, зносили жителі нашого старостинського округу. І наші свічки були дуже вдалі, користувалися попитом, не диміли, і замовлення на них існують і надалі. Користуючись нагодою, прошу доєднатися до збору парафінових свічок, щоб ми і надалі продовжували їх виготовляти. Далі ми переходимо до другого етапу з нашими лентами. Це ми їх скручуємо, знову ж використовуючи той самий станочок, яким крутили папір для свічок. А взагалі це робилося дівчатами все вручну. Потім наші скручені ці стрічки дівчата дуже зручно тримати в руках і заплітати їх у сітки. У нас це йде другий етап плетіння сіток. Перший у нас розпочався ще влітку. Вчителі були зайняті, точніше вільні від уроків. І перша сітка в нас була 6 на 10 метрів. Здорова, ще вони тільки вчилися, розробляли різні техніки, а потім, уже коли зробили цю одну велику, робили, здається, три менші зробили. Вже нас дитячий садочок «Теремок» Лариса Івановна навчила більш економніше використовувати матеріал. І поки вчителі на уроках, техперсонал доєднується до роботи і теж використовують свій час для плетіння сіток. Наші бомбезні придніпровські пиріжки дівчата печуть давно і знають їх на всіх, мабуть, ділянках фронту. Ми так приловчилися, що дитячий садочок відшиває, а ми додаємо, розбавляємо, так сказати, одяг смачними якимись смаколиками. От. Крім того, що ми допомагаємо дівчат годувати своїх, Жителів, хлопців ми відправляємо в інші напрямки. Допомагаємо своїм односельцям, які приходять у відпустку, а потім знову повертаються. Також і їм готуємо передачі, печемо. Наші дівчатка Лена, Ріта, Тетяна вже розширили свій асортимент. У нас є пиріжки з різними начинками, рогалики, пиріжки жарені, пиріжки духові. І ми дуже вдячні нашим односельцям, які нам допомагають з продуктами. Наш ліцей екологічного спрямування. І ми давно налагодили сортування сміття. Але деякі обставини, то карантин, то війна стали на заваді. Але гроші звідкись треба брати. Це не дорого коштує, але все ж таки якісь кошти ми залучаємо завдяки тому, що здаємо оці пластикові пляшки, металеві баночки з-під напоїв, навіть каштани ми збирали, здавали, і гроші потім пускаємо на благодійну допомогу, на волонтерську, ту, яку ми робимо зараз у нашому закладі. Учні наші, наші жителі збирають ці пластикові кришечки, і ми взяли участь у проєкті благодійного фонду «Овес» під назвою «Крила». І їхня мета – це ворогам кришка. Кришечки здаються, переробляються і з них роблять безпілотники. І участь нашої громади вже в цьому є. Наш заклад найбільше постраждав від рашистської агресії, але ми швиденько усуваємо пошкодження, а поряд із цим проводимо і підготовчі роботи до косметичного майбутнього ремонту. Підтримуємо чистоту і порядок. Ми ще співпрацюємо з різноманітними благодійними фондами, організаціями. І як всі вже знають, що у нас є тісні зв'язки із благодійною асоціацією з міста Хайденхайм з Німеччини. От на сьогоднішній день вони на наш навчальний заклад і дитячий садок подарували генератори і доочисні установки. Крім цього, ми прикладаємо великі зусилля для того, щоб наші учні гарно навчалися і в них були технічні можливості. Тому, співпрацюючи із Співдією, ми отримали 20 ноутбуків для дітей. Хайденхайм нам також подарував 5 ноутбуків. І фундація першої леді для учнів ми також отримали 24 ноутбука.
Анжела Павлівна, я розумію прекрасно, що фінансова сторона грає дуже важливу роль в всьому забезпеченні, в цьому в виготовленні. Хотів запитати, де все-таки беруться кошти на все це?
Це складне питання, і чим довше триває війна, тим складніше нам шукати допомогу, підтримку. Але наші люди – це скарб, це цінність, яка і допомагає нам вистояти, вижити і робити ті добрі справи, які ми зараз і робимо. Велику левову частку коштів, яку ми використовуємо, це, звичайно, мої працівники. Практично щомісяця вони донатять в загальну копілку, також допомагають наші батьки. Завдяки їм перші сітки, які ми виготовляли, були закуплені матеріали, а це досить немалі кошти. Також ми і почали займатися сортуванням сміття для того, щоб отримувати навіть і ці мізерні кошти і пускати їх на виробництво. Ми дуже вдячні нашим односельцям, і не тільки односельцям, а навіть і іншим жителям нашої громади, які нам допомагають будь-якою мізерною допомогою, навіть тими пляшками, які звозять до нас із Червоногригорівки, із Кам'янського, і борошном, і фруктами, і овочами. Ми всім їм дуже вдячні, і завдяки їхній допомозі наші хлопці не відчувають себе покинутими в таких важких умовах, в яких вони зараз перебувають. Тому кожному і кожній, хто хоч якось приклав руку до нашої роботи, ми дуже щиро вам вдячні.
Володимирівна, скажіть, будь ласка, з останньої зйомки ми з вами не бачилися майже рік. Скажіть, будь ласка, що нового ви виробляєте, чи продовжили виробляти, якою діяльністю ви займалися цей рік?
Ну, продовжували дуже активно, продовжували в'язати сітки. Це дуже потрібна річ для хлопців наших, бо вони без них не в змозі обійтись. Робили спочатку взагалі з того, що приносили люди. Не було тканини такої легкої, щоб сітки були легенькі. Але ж все рівно плели, і багато людей приходило, і переселенців до нас в'язали, і різали для сіток полосочки ці. Багато наших людей приходили. Ну, з усіх сторін, з сіл, сел наших привозили речі, і тільки бувало так, що тільки напишемо в групі, що потрібні речі для сіток, Через хвилин 20 уже гора у нас була речей.
Тобто сітки ви плели із речей, ну, з будь-яких, ви самі вручну їх робили?
Так. Вручну і різали, і плели, і скільки ми вже і ножиці <laughs> поламали.
Ну, завжди безпосередню участь приймали в цьому працівники будинку культури і переселенці, як ви сказали.
Так. Так, переселенці, будинок культури, і з школи приходили, і з садочка дівчата приходили, допомагали.
Ви співпрацювали
Коли співпрацювали, бо коли дуже-дуже потрібно було срочно, ну, буквально срочно треба нам сітки, то дівчата приходили із садочка, із ліцею, і будинок культури, і переселенці, і наші люди, селяни також, всі-всі-всі приймали участь. Дуже багато було людей.
А таке тоді ще питання до вас. Дуже багато хто вважає, що окопні свічки вони не потрібні. Ну, я чув таке є. Балакають люди, кажуть, що от на що вони їх там роблять, цей парафін використовують, є такі там технологічні більш засоби, там примуси всякі і так далі, там звичайні свічки. Там. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, вони потрібні чи не потрібні?
Я вважаю, що дуже потрібні, бо коли ми почали виробляти ці окопні свічки, і перші у нас заказ, наші хлопці з нашої частини були заказ. І вони навіть пересилали мені в відео, що вони воду кип'ятили на цих свічках і грілися. Бо коли вони прислали були фотографії, що вони гріються в оці от маленькі свічечки, поставили так і гріють руки, то це було дуже...
Угу. Ну, в окопної свічки просто більше енерговіддача, да, більше полум'я там.
Так.
Угу.
І полум'я, і да, я ж кажу, і вони змайстрували були таку ще над свічкою з металевого каркасу такий, і зверху поставили чавунок такий, і вода, дивлюся, кипить вода, і хлопці довольні.
А, каркас. Ну, тобто для приготування їжі вони і грітися в окопі, для всього використовують.
Так, так, і чайок йому, і кофе.
Тобто ці свічки вони потрібні. Угу.
Дуже, дуже потрібні, дуже потрібні. І от зараз, особливо зараз, коли настають холода, і дуже потрібні ці свічки. У нас ще, чим ми займаємося, є речі для наших переселенців, для наших постраждалих людей, у яких розбомбили дома. І всі ці речі зносять люди, приносять, перебирають свій гардероб, і ось багато-багато людей приходять і вибирають речі. Також і сьогодні, і на сьогоднішній день також зараз холодна вже пора року, і вони вибирають те, що їм потрібно.
Оксана, скажіть, будь ласка, чим ви займаєтесь в цей нелегкий час для країни?
На даний момент ми займаємося видачею гуманітарної допомоги, яка потрібна нашим жителям нашого ОТГ.
Тобто ви задіяні на видачі допомоги, так?
Так.
Я чув, ви до того допомагали, були безпосередньо задіяні в тому, що допомагали плести і сітки, і речі видавали. Тобто ви дуже великий об'єм роботи зробили за цей рік, а на сьогоднішній день ви займаєтесь чисто видачею допомоги різного виду.
Так. Так. Так, тільки видачі.
Дякую вам за таку об'ємну <laughs> відповідь.